Не будемо прикрашати дійсність, ця зима буде важкою. Тому ще раз закликаю всіх ретельно готуватись до зими.
Наші вороги роблять все для того, щоб місто було без тепла, без електрики, без водопостачання. Взагалі ми все померли.
Без газу чи без вас – без вас. Без світла чи без вас – без вас.
Так, ми усі, чи принаймні більшість із нас, вже відчуваємо, що легко не буде. Відсутність електрики, яка може тягнути за собою воду, подекуди опалення, нерідко мобільний зв'язок та інтернет. Росіяни влаштовують терор, вже не приховуючись за якимись виправданнями, і відкрито заявляють про те, що своїми ударами хочуть схилити Україну до перемовин. Ми усі так чи інакше почали готуватися, займаючись утепленням, купуючи генератори, інвертори, павербанки, ліхтарі, батарейки і харчі. Але ці питання хвилюють тих, у кого є дім. Ті ж, кому росіяни житло зруйнували або ж дуже пошкодили, переймаються зовсім іншими проблемами. Ну, бо для того, щоб заклеїти вікна, їх потрібно хоча б мати, вірно? Для цих людей зима буде ще складнішою і відчутнішою. Як вони готуються, як збираються зимувати і які першочергові потреби мають? Відповіді на ці питання не треба шукати десь далеко. Достатньо просто виїхати за межі Києва. У ті місця, які ще на початку весни пережили окупацію і зазнали значних руйнувань. Про Гостомель, Бородянку, Микуличі і інші населені пункти Київщини дуже багато говорили на початку. Сюди приїжджали іноземні делегації, ці місця показували світові ЗМІ. Зараз же, коли країна намагається долати нові виклики і проблеми, новин звідти вкрай мало. Виправляємо це. Ми у селі Микуличі, де живе близько двох тисяч людей. Місцеві мешканці пережили окупацію, працюючи на фермі під дулами автоматів.
Там не можна було їх колоть, тому що якщо там кололи, смалили, приїхали, приїжджали на танках, забирали, <laughs> де і все. Тому ми кололи, бистренько затягували до себе в двір, там уже розбирали, варили і розносили людям. Це кухня. Тут ми все повикидували. Тут ми все повикидували. Чому? Тому що не було ні світла, не було ні води, не було ні газу, не було нічого. І тому двадцять людей, плюс ми ще кормили в підвалі людей, і ми спочатку і тут щось робили, і воно таке, знаєте, все було забруднене, все було таке чорне. Тому отут, отут я стояв, отут як прильот був, Тут у нас плита стояла газова. І коли я відійшов буквально два метри, був прильот, і ось бачите, звідти прилетіло ось раз, і ось вона застрягла. То я кажу дружині і кажу всім, це наше друге день народження. Першого відмічаємо день народження і другого березня у нас день народження.
У Олександра з дружиною вісім дітей. Усі вони пережили окупацію прямо в цьому будинку, прихистивши і сусідів, і знайомих з інших міст.
Я поїхав в Гостомель, там уже їздили люди з автоматами, на джипах. І ми бистренько забрали, я забрав одну сім'ю, їх було, їх двоє діток неповнолітніх, мама і бабушка. О. Потім на другий день ще забрали ми ще одну сім'ю, теж неповнолітній хлопчик, мама, папа і бабушка. О, і ми всі проживали тут. Десь близько сорока людей тут жило, просто застелено було, і ми просто тут спали. Так.
Всі в одній кімнаті.
Всі в одній кімнаті. Єдине, що декілька хлопців, декілька хлопців спали, спали тут. Ну, хотіли вони дивитися, тому що ми, бачите, двері такі простенькі були. Я взяв е, оці блоки, газоблоки, ми заставили тут ще газоблоками, так, щоб, ну, в случаї, знаєте, якихось не, непонятних етіх, щоб газоблоком було заставлено.
В будинку, де живе Олександр, люди ставлять вікна за власний рахунок. Дехто навіть бере для цього кредити. Сам же чоловік все ще сподівається на якусь допомогу.
Зараз ви бачите, всі, все застіклене, але це е, застіклили люди за свої кошти, тому що, е, бачите, вже зараз така, вже і осінь, і холодно, і вони десь хтось, бабуся, наприклад, взяла кредит і поставила вікна, хтось десь якось перепозичив, хтось десь якось. І тому, бачите, повставляли. У мене, я, так як я багатодітний батько, поки що коштів немає. Куди би я не звертався, щось мені, ну, не допомагають. Не знаю, я так хотілося б поставити вікна, тому що живу, займаюся волонтерською працею, вроді би і їсти є, і все є, і роздаю, допомагаю людям, а собі, бачите, допомогти не можу.
Прожили ми тут, вважайте, п'ятдесят років в цій хаті ось. І другого березня, як почали стріляти, таке тут робили страшне. І вистрелили нам у хату і почала горіти.
Будинок місцевої мешканки Ніни згорів за невстановлених обставин. Вона з чоловіком і родиною на цей момент ховалася у погребі.
У нас була хата дерев'яна, обложена кирпичом. вісімдесят п'ять квадратних метрів у нас хата здорова була така, чимала.
Хата була шпал.
От.
Шпали, знаєте таке? Дерев'яні шпали, ну, коли на железній дорозі ото.
Оце на железних дорогах колись, ото такі, зараз бетонні, а колись були такі.
І у нас хата була шпал. Ну, і вона була і обложена кирпичом.
То у нас хата гарна була, тепла. І воно як почало горіти, все вигоріло, все, не можна було не зайти, нічого.
Вона неділю горіла.
Вони, вони туди вистрелили, мабуть, гарно, тому що, я ж кажу, ми зайти, воно вже горіло все. Нельзя було.
Ваша хата була тут, прямо тут.
Да, да, да. Це в нас був коридор, а то була там хата.
А як?
Це у нас була кочегарка, можна сказати. Тут у нас газовий котел стояв, дров'яний котел стояв.
Там у нас була котел, два котла в нас стояло.
Так? Це була кочегарка у нас. А то була ось кухня, коридор, спальня, прихожа.
Там прихожа, спальня, комната у нас.
Та й, ну.
Ну, вісімдесят п'ять квадратних метрів все було.
Зараз будинок Ніни розібрали.
А що там вже було розбирати? Там вже не було чого розбирати. Ми там отако, у нас там груба була.
Воно все лежало, приїхав ескаватор, КАМАЗ. Я зібрав людей з лопатами, у ковш накидали, і він брав, і вивозив у КАМАЗ, і вивезли два з половиною КАМАЗа.
Згребли все. Не було вже чого вибирати. Воно вигоріло таке, що тільки, я ж кажу, нічого не було, розумієте, що навіть у нас були бето-, ці як, шпали, оці із, як, дубові, і шпали навіть вигоріли.
Лаги, на пол, пол дерев'яний.
Все погоріло. Думали, може, хоч на дрова там останеться.
Я думав, може, все повністю до землі вигоріло.
А нічогісінько не було. Все до землі.
Ви якось намагались з місцевою владою з'ясувати ну, долю цього будинку, ну, в плані того, де вам жити далі?
Не знаю я. Коротше, сказали нам зразу, що привезуть нам домик. Потім, каже, оди, дру, два, може, даже, бо нас же дві сім'ї, считайте. Нас двоє, і син, невістка, і внук, п'ять чоловік. Він тоді каже, подзвонив і каже, що а можна два їм вагончика, бо один малий, каже, їм вже мало. Хорошо, можемо і два поставити. Ну, ми так приблизно подивились, нас виходить тут два вагончика. Потім уже все, нема ніяких вагончиків, нема нічого, документи складайте. От. І почали збирати документи. Ми будемо зразу, якщо що, вам хату. До Нового року вам зроблять в першу чергу, так як у вас п'ять чоловік, вам зроблять хату. Нема нічого.
А хто вам казав, що будуть вагончики?
Голова наш Петро Петрович, перевозник Петро Петрович.
Ага. Вона з чоловіком мешкає у маленькій кімнаті, яка опалюється пічкою. Як пройде зима, Ніна іще не знає.
Оце таку пристроєчку пристроїли для газу.
Зараз ще газу немає.
Немає, немає. Труба ж, он бачу, я ж показую, труба стоїть, нема нічого.
Ой. Да, заходьте он туди.
О.
Таки там темно в нас. У нас маленьке там.
А живемо ось до.
Темно. Хай буде.
А як ви топите?
Ну, вон там плита в нас є.
Ось до.
Трошки протоплюємо так. Це поки так. А зимою ні. Холодильник нам люди добрі дали. От. Телевізора то волонтери нам дали. Таке. То шкафчик нам теж люди дали. От, кресло теж там дали розкладне он діду. Ну, кровать диван тут у нас стояв такий старенький оце. Стула нам дали, чи табуретки теж люди. Стола дали нам, бо нема нічого, і там стола нам дали.
Ну, тут було, що там було в хаті, все повністю, все.
Нема нічого, що у нас все погоріло там, понімаєте?
І телевізор, і все, все, все погоріло.
Все-все. Все згоріло. Да нічого, все наше аби тільки не було війни.
А так ото під знос одна, під знос друга. Тут один будинок під знос, другий під знос, а третій згорів і ще другого числа.
Випущені руським міром ракети по центру Бородянки на початку березня зруйнували тут кілька багатоповерхівок. Зараз у них і на вулиці Шевченка поряд майже ніхто не живе.
Я вже тоді дуже хвилювався, думав, бо вітер був у цю сторону. Думаю, зараз загориться ота будівля, що через, через одну. От, якби, не дай Бог, а тут така плотна застройка, міг наш дом згоріти. Я вже тут торбочку свою з документами приготовив, щоб забрати. Тоді я дуже перелякався. А тоді до вечора почався дощик.
З Валентином ми познайомились сім місяців тому. На другий день після деокупації Бородянки. Ми зустріли чоловіка, коли той стояв біля зруйнованих дев'ятиповерхівок.
Зорвався перший той дом. Ми вже попадали. Попадали. І буквально через декілька хвилин знову атака звідти літака, і він розбомбив оцей цей будинок. Ми вже, слава Богу, були впали, і над нами літали двері, вікна, стекло. Ми лежали плашма на землі. Будинок зроблений своїми руками з бетону.
Через то він вистояв. А вікна всі повилітали з рамами.
Валентин, який пережив окупацію вдома, вирішив тут же і залишатися. Спочатку він ремонтував будинок власним коштом. Тепер же йому допомагають у цьому міжнародні організації.
Ось ісходне состояние. Таке от ви бачили тут. А тепер і тут таке ж саме було. Тут ось підвезли, листів трошки не хватило. Скоро продовжать працювати тут, закінчать. Ще якийсь день-два. І все. Вікна всі поміняли. Здорово, ми навіть не ожидали. Це качественно, тут вже не гіпсокартон, а О С Б. Організація Об'єднаних Націй виділила кошти для, ну, для відбудови зруйнованого житла.
А коли почали відновлювати?
Ну, мені недавно, я чекав півроку. Півроку чекав, думав, вже не встигнуть. Я, в принципі, як? Я восстановив. Так, я підготовив собі вікна, двері, відремонтував як міг, щоб перезимувати. Ну, коль бригади прийшли зі своїми матеріалами, те все виламали і зробили так, як положено. Так що зараз вже тепло держиться. Ми вже себе героями чувствуємо.
Але, в принципі, ви вже були тоді готові зимувати.
Да, ми підготовилися, я ж не надіявся, що це буде.
Власним коштом Валентин з сім'єю поставили вдома пічку на випадок, якщо зима буде холодною.
Вона тройного при... призначення. Це значить, вона тепло дає, тут камні засипані з одної і з другої сторони. Тепло дає, їсти можна приготувати. І як камін використовується. Полум'я дуже гарне, таке красиве.
Ну, як бачиш, я ось, он бач чорне, оце, ото там були пробої, ну, осколки побило. Вони на криші були. Залазив, ото, смолив, сіточку ложив, засмолював.
Самі?
Посмолив, да, ну а з ким? Дядь на роботі, я вдома поки, ну, по мірі можливості, щоб не текло. Там будуть гроші, ну, як заробимо, то на слідуючий рік чи на якийсь, ну, слава Богу, не тече, поміняємо. Ну, таке, на що є, трошки заробляємо, щось робимо. Жити треба далі. Надіємося, все буде добре. Ну, трошки ж.
На вулиці Шевченка, неподалік від центру Бородянки, дуже багато будинків пошкоджені уламками снарядів. Зокрема, і ось цей. Зараз тут триває ремонт. Зимувати тут планують діти Юрія.
Це, як кажуть, моя спадщина тут. До це воно внутрі вже зробили трохи таке.
Доробимо.
Вони тут будуть жити, зимувати.
Да. Ну да, жити вже будуть тут, поки там чи, бо там не ясно з домом, чи його ще. Ну, як кажуть, панельні дома, їх не в основному, бо горіло, що кажуть, будуть зносити. А коли до цього будуть зносити? Рік чи два, чи п'ять, а жити ж треба десь. Бо вони зараз знімають квартиру, ну дуже дорого.
Ми в Гостомелі. Наприкінці лютого, на початку березня за селище і аеропорт точилися важкі бої. другого квітня Збройні сили України звільнили Гостомель від окупантів. тридцять вісім днів місцеві жителі провели під окупацією.
Да, вот это вот все, что осталось от дома. Он начал сыпаться, поэтому принято было решение, что, чтобы его разобрать. Вот. С французами подписали меморандум на отстраивание. Обещают они нам отстроить в течение двух лет шесть домов, э, школу и детский садик. Вот. Но когда они начнут это строить, то есть, ну, я так думаю, что не раньше, чем война закончится. От дома успел сдернуть табличку Проскуровская десять. Так что вот все, что осталось от дома, вот эта вот яма.
А де ви живете зараз?
Вот. Зараз меня приютили друзья. Вот. Но опять же, как долго они будут меня терпеть, ну, это самое. Сейчас готовлю гараж к зимовке. Вот. Надо его крышей перекрыть, надо буржуйку поставить. Ну, скорее всего, что буду в гараже обитать. Короче, где-то там. Вот.
Іди.
Это то, что осталось от моего дома.
У вас не було думки, що можна кудись поїхати?
Вот. Мне пятьдесят лет в следующем году будет. <laughs> Вот. И ста-, как это называется? Старого коня новым трюком учить. Я здесь вырос. Я в городке с какого? С восемьдесят второго года живу. Вот. Периодически в Киев выезжал там перед это самое, но в результате опять же возвращался сюда. Вот. Это мой дом. Куда я? Ну, собственно говоря, у меня он на кладбище отец с братом лежат. Ну, все предки. Ну, куда?
З моменту деокупації Гостомеля пройшло сім місяців. За цей час тут встигли звести модульне містечко. Ще влітку сюди мали поселити близько ста людей, які залишились без житла. Зараз листопад і тут пусто, хоча постіль, меблі і комунікації є. А ті люди, які мали там жити, це е, місцеві жителі? Чи...
Да, конечно.
Тобто, якби влітку е, його відкрили, ви б могли зимувати там?
Да, я бы уже здесь жил.
Місцева влада пояснює заборону на розміщення тут людей тим, що зовсім поруч аеропорт, а це стратегічний об'єкт. Постає тільки одне запитання – для чого від самого початку було будувати модульне містечко тут? п'ятсот метрів від модульного містечка, Проскурівська, одинадцять. Аеропорт все ще дуже близько, але люди вже повертаються у вцілілий будинок. Тут ремонтують комунікації і ставлять вікна.
Ось у мене на п'ятому етажі немає ні одного стекла. Це балконные.
Ага.
Вот. Но они сказали, когда отмеряли, сказали, что балконные мы делать не будем, а будем делать только в комнате. Но вот у меня одно стекло на кухні немає, і в залі оцього великого немає стекла. Так я оце хочу попросити, може, вони мені зроблять його. Ось бачите, нове, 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 тут наче старий кирпич, а то новий.
Да.
Отам отак, отако не було криші геть по, лю- по, лю- до, до, до этих. А там текло страшное дело, текло. Ну и вот это ж местно организовали, сделали крышу, закрыли там, я не знаю, что там положили плиты зараз, вроде говорят, положили.
Зробили кришу, переложили плити, зробили кладку технічного поверху, положили плити на місце, встановили кришу, вже накривається рубероїдом, як би так сказати. Тобто вже вони об'єм роботи по криші зробили. Це основний вопрос криша, тому що якщо не зроблять кришу, виходить зверху, в мене п'ятий етаж, і воно пішло, виходить, що буде руйнація будинку. Слава Богу, це зробили. Тепер, виходить, комунікації. Це електрика, це газ. Ну, це тут жіночка живе, ну, жила вірніше. Тут теж розбиті вікна, все таке. Ну, приход був на цю сторону.
А двері?
Ну, двері виламали.
Візьміть вас шістдесят, це до вас.
Да. Поняв, давайте, хлопці, заїжджайте.
Ні, ми поки тут розкладемо.
Все, подякував.
А куди це вікно вам принесли? Ну, оце, хлопці.
Ну, у мене, у мене, бачите, побиті всі, всі вікна. Це я самостоятельно пінопластом, так в мене сработала інтуїція, що тут двері всі, бачите, побиті всі. Але всім добро зразу не зробиш. Війна йде по всій країні, тому таких варіантів дуже багато, людей зовсім нема житла, о, зруйноване. Але потихенечку, спасибо державі, спасибо людям, волонтерам за допомогу. Слава Україні! Україна переможе! Путіну торба!
Якою буде ця зима, не може знати ніхто з нас. Про це не знають ні у Гостомелі, Микуличах та Бородянці, які сильно постраждали ще на початку вторгнення, ні на нещодавно звільнених Харківщині та Херсонщині, дуже побитих місяцями окупації, ні в Одесі, ні у Львові, ні у Києві. Однак зрозуміло одне: попри труднощі, не завжди виконані обіцянки влади і повну відбитість росіян, українці готуються. І абсолютно усі сподіваються, що за зимою прийде весна, а з нею і перемога. Вірте у Збройні Сили України, підтримуйте наших захисників і не забувайте допомагати одне одному. А ще поставте лайк цьому відео, якщо додивилися аж сюди. І перевірте, чи ви підписані на наш канал, бо ж тут чимало цікавого. Зокрема, днями вийшов новий випуск «Йобл війни» від Макса Опанасенка про кадирівських найманців на Донбасі. Лінк на нього ви прямо зараз бачите на екрані. Дякую, що дивитеся, і до зустрічі!